Привіт, Харків! 29 липня в театрально-концертному центрі Сумська, 25 о 18:00 чекатимемо вас на виставу «Історії кохання для дорослих». Подивитесь, як воно має у нас все відбуватися. Чекаємо на вас!
Вітаю! Я, Анатолій Гнатюк, запрошую вас на дуже веселу і повчальну комедію під назвою «Історії кохання для дорослих». Як ви розумієте, сама назва багато про що говорить.
Привіт, любі харківчани! Я запрошую вас до нас на виставу «Історії кохання для дорослих», яка буде 29 липня о 18:00, театральний концертний центр. Ми будемо дуже-дуже раді вас бачити. Будь ласка, приходьте. Ми так хочемо підняти вам настрій, бойовий дух і взагалі, щоб ви отримали задоволення.